І сьогодні ми теж будемо далі продовжувати тему кінематографа і того, як кінематографісти або саме кіно маніпулює з нашою суспільною думкою і які уроки ми з цього всього беремо. Ну, сьогодні, в принципі, зразу починаємо з дуже нецікавого персонажа, з дуже лицемірного персонажа, але ніде правда діти, ми на ньому вчора зупинилися, тож треба перейти одразу до справи.
Трапляються ситуації, коли іноді краще збрехати, що ти втратив пам'ять, аніж сказати правду. Ще один брехунський майстер-клас.
Будемо говорити про Юрія Горбунова і про те, як він намагався перевести стрілки в інтерв'ю стосовно себе, звинувачуючи у всіх навколо в тому, що вони не розуміють, що робить Юрій Горбунов в кінематографі, заздрять, хотіли б бути на його місці, намагаються поставити палиці в колеса, самі дивляться кіно, а Юрію Горбунову кіно заважають знімати, тощо, тощо, тощо. Не могла обійти увагою це інтерв'ю, тому що, можливо, Юрію здається, що він дуже добре підготувався і, нападаючи на інтерв'юерку, яка, в принципі, не здавала своїх позицій, вийшов переможцем у цьому інтерв'ю, навішавши провину і відповідальність на всіх інших. Але мені здається, що Юрій Горбунов тільки підкреслив те, якою лицемірною ем, креативною істотою на нашому креативному ринку медійних продуктів він є. І мені здається, він дав можливість всім, навіть не будучи знайомим з ним, оцінити, наскільки він вміє пересмикувати. Але давайте ж для вступу, так, щоб вас підготувати, згадаємо один із скетчів Юрія Горбунова.
Мені відшибло пам'ять, абсолютно, нічого не пам'ятаю. От хто я?
Ану, встань, встань, подивись на себе. Як ти думаєш, хто ти?
Цезарь.
В принципі, в інтерв'ю були ті ж самі тези, попри те, що цей поганий скетч було написано Юрою для його шоу «Юра». Декілька років тому він повторює всі ті ж штучки-дрючки.
Тут навіть можна пригадати е, Чарлі Чапліна, ні в якому разі себе з ним не порівнюю, просто як приклад. Коли в сорок третьому році Чарлі Чаплін зняв фільм «Диктатор» про Гітлера, він не знімав фільм про Гітлера. Йому можна було сказати, що він, Чарлі Чаплін знімає фільм про Гітлера. Він знімає фільм, в якому показує, хто такий Гітлер.
Отже, відповідаючи на всі закиди стосовно того кіно, яке знімає Юрій Горбунов, і того серіалу, який Юрій Горбунов планував зняти, Юрій Горбунов підготувався, написав свою методичку. Дуже помітно було, як він іде по цій методичці, готовий відповідати на будь-які найнекомфортніші запитання. І, ну, ви розумієте, в жодному разі він не повторює себе, не порівнює себе з Чарлі Чапліним, але Чарлі Чаплін робив в кінематографі те ж саме, що збирається зробити в кінематографі Юра Горбунов, знімаючи серіал, у якому буде персонаж типу Поворознюка, якого він покаже всю глибину і його гнилу суть. Як те зробив Чарлі Чаплін з Гітлером у фільмі «Великий диктатор».
Вау, як цікаво! Юра, звісно, без особливих якихось зупинок порівнює себе з одним із найкращих кінематографічних продуктів. І я не один раз вам рекомендувала передивитися цей фільм і подивитися промову Чарлі Чапліна, яка йде в кінці цього фільму. І це, ну, як на мене, одна із таких найбільш, найбільш культових промов в кінематографі, яку має подивитися кожен, хто любить кіно, для того, щоб дізнатися, що був ще й такий продукт. І взагалі, мені здається, що сцена з глобусом, вона настільки видатна, що, ну, як мінімум, ви маєте знати це сцену, сцену з глобусом і сцену промови фінальної цього бідного перукаря, який, зрештою, зізнається, що він ніякий не, я не пам'ятаю, як там персонажа звати, але ніякий не диктатор. Одним словом, Юра Горбунов зайшов з козирів, підготувався, написав свою шпаргалку, сказав, що він повторює уроки видатного Чарлі Чапліна, але я не знаю, багато уроків Чарлі Чапліна Юра ніби намагається транслювати, але з точки зору підходу до кінематографа, мені здається, що Юрій Горбунов бере уроки не у Чарлі Чапліна, а у Петросяна, у кроликів, у а, передачі Юморіна, у передачі «Аншлаг, Аншлаг» з Регіною Дубовіцькою і е, подібних комедійних продуктів, не згадуючи вже про дев'яносто п'ятий квартал, ну, вони поки що пливуть як можуть. Я не розумію, навіщо приплутувати і згадувати взагалі про Чарлі Чапліна, якщо твій кінематографічний продукт навіть близько, навіть ніде, ні на капелюшечку не був близький до того, що робив Чарлі Чаплін, зважаючи на час, зважаючи на те, що він торував цю дорогу самотужки, хоча у Бастера Кітона з точки зору трюків мені дуже подобається, як працював Бастер Кітон, і насправді незаслужено його мало знаєте в наших широтах, тому що у нього є а, фільми, побудовані з такою, з таким, а, з такою кількістю трюків, що я рекомендую вам подивитися фільм Бастера Кітона. Ну, там багатьох можна згадувати, але це ліричний відступ, бо Юра Горбунов мене спровокував. Юра Горбунов прийшов на інтерв'ю для того, щоб дати відсіч всім тим політичним ботам, які на нього спустила політична партія якась, яка була зацікавлена у тому, щоб Юрію Горбунову не дати попиляти державний бюджет. Ну, звичайно ж, ви розумієте, як тільки з'являється критика, ми починаємо розповідати, що винуваті всі навколо, але не ти. Ми переводимо стрілки.
Всі підхопили хейт, в тому числі і величезна кількість ботів, які були підключені. Я розумію, що це, скоріш за все, потрібно було якійсь політичній силі. Не знаю, не хочу в цьому розбиратися.
Не хочу в цьому розбиратися, говорить Юра, і в принципі це продовжує його думку, бо він і в кінематографі теж не хоче розбиратися, він залишився на отому розвитку юморіни, не хочу в цьому розбиратися, але якась політична партія була зацікавлена у тому, щоб мене цькувати. Далі Юра Горбунов переводить стрілки ще потужніше.
Почали порівнювати з якимось російським серіалом «Жуки». Я, на відміну від тих людей, які написали, що це калька від російського серіалу «Жуки», я, на відміну від цих людей, не дивлюся російські серіали.
Вони дивляться, а я не дивлюся. Ну, мені здається, що переважне число людей, які писали про цей серіал, в очі його не бачили і просто порівняли два синопсиси, які, в принципі, досить легко знайти, якщо вмієте користуватися Гуглом. Я теж не дивилася серіал «Жуки», але я змогла прочитати синопсис Юри Горбунова і синопсис серіалу «Жуки» і порівняти кількість схожих слів. Але далі Юра Горбунов починає переводити стрілки потужніше і говорити про те, що є особливі люди, які спеціально.
Але та людина, яка почала про це писати, точно дивилася. Це Алла Самойленко, яка є частиною українського, української кіноіндустрії, яка була кастинг-директором фільму «Матч» з Безруковим, в якому всі україномовні персонажі – це колаборанти, нацисти і зрадники. А, а вже коли палав Донбас в чотирнадцятому році, зняла серіал «Білі волки» про ФСБшників.
Жахливо. В дві тисячі п'ятнадцятому зняла серіал про ФСБшників, а Юра та знімав в дві тисячі п'ятнадцятому році серіал про останнього москаля, який приїхав в Україну і вирішив тут залишитися і перефарбуватися в українчика. Юра Горбунов вважає, що це історія успіху, і всім українцям дуже конче бракувало тієї історії, що от москаль, тікаючи від е, всіх цих проблем, які пов'язані з його змосковленим батією, раптом узрів, що він українчик, і всім треба дивитися цей серіал. А от та погана жінка зняла фільм «Матч», в якому всі українці зрадники, колаборанти. Ну, а у Юри всі українці просто якісь комедійні хохли, клоуни, не схожі на нормальних людей, гіпертрофовані, я не знаю, гіпертрофовані карикатури, як завжди у нас зображають гіпертрофованого карикатурного хохла, але до цього ми далі дійдемо. Я хочу процитувати вам ще одну репліку Юри Горбунова для того, щоб зрозуміти, наскільки у Юри багато приводів пояснити, чому його переслідують з його великим завданням зробити український кінематограф кращим, але не дають цього зробити, бо
Тому що,
А як вам е, здається, чому деякі актори, у яких я брала інтерв'ю на цьому каналі, е, також не сприймають «Скажене весілля» як якусь творчість?
тому що вони там не знімались. Тому що вони там не знімались. Тому що в нас кастинг проходило дуже багато людей, а потім, коли я їх брав на інші проекти, вони казали, а я, до речі, за «Скажене весілля» ображений, що взяли цього, а не мене.
Люди критикують Юру, тому що він не бере їх зніматися у своїх проєктах. Але де логіка? Якщо люди критикують Юру за це, то вони мають підтримувати Юру для того, щоб він знімав якомога більше проєктів, і у нього було якомога більше потреби знімати різних людей. І тоді у тих, хто страждуть, буде шанс стати нарешті частиною команди Юри. Юра про це не подумав, не знаю. Ну, я, я розумію, ну, це приблизно така ж логіка у мене зараз, як та логіка, коли говорить Юра, що люди, які називають його кіно гівном, просто йому завідують. В принципі, це м- одна із найрозповсюдженіших і найпоширеніших тез стосовно мого контенту, бо щоразу, коли я розглядаю ту чи іншу історію в Рагулях протягом всіх цих чотирнадцяти років, я чую, що я це роблю винятково тому, що це заздрість, заздрість, нічого нового. Нічого нового. Ще Юра Горбунов сказав в своєму інтерв'ю, що якщо інтерв'юерці не сподобався її серіал, то вона, очевидно, його не додивилася, а треба додивлятися гівно до кінця, доїдаючи його, для того, щоб з'ясувати, а можливо в кінці там торт. Ну, я можу сказати, що Юра, наступного разу, коли вам принесуть в ресторані суп, в який насрали, то доїжте до кінця, бо він може смачним, може це буде задумка автора. Я навіть готова, я навіть готова взяти участь у приготуванні цього супу за такою логікою, тому що насправді це інтерв'ю виглядало не як інтерв'ю і не як бажання пояснити свою позицію, і не як бажання розказати, що ж ти хочеш зробити для кінематографа, а як інтерв'ю відбілювання анусу і перекладання відповідальності на всіх навколо, і розповіди про те, що я, мовляв, намагаюся підняти український кінематограф. І далі тут а, а, Вишня Садова написала а, смішний коментар стосовно того, що... А, зараз, зараз, зараз. А, господи. Загубила. Я сьогодні обіця... обіцяла собі... А, ви нічого не розумієте, то перформанс. Юрій Горбунов провокує, тільки високочолі можуть це понять. Так от, про провокації ми поговоримо на тому етапі, коли ми дійдемо до Ларса фон Трієра, тому що там, звісно, чувак провокує не по-детски разом в тандемі з Ксенією Собчак, і ми про це теж поговоримо. Юра не провокує. Юра просто намагається наше українське суспільство витягнути з клоаки недорозвиненості. Хоча клоака недорозвиненості Юрі вигідна, тому що, ну, я не дуже розумію, кому насправді скетчі типу шоу Юра, чи «Скажене весілля», чи оцей серіал «Останній москаль» може бути цікавим, якщо у людини є інтелект, а не просто бажання включити телевізор і жопою подивитися цей серіал, тому що треба, щоб щось грало в телевізорі. Мені здається, що насправді от такі серіали, їх і дивляться сракою переважно.
А, І без задіяння будь-якого інтелекту. І коли Юра розповідає, що він хоче якось масам що-то привіть, то я все чекаю а, пояснення, а що він привів масам до цього моменту. Тому що Юра, як ви пам'ятаєте, в минулому ефірі я вам показувала, як Юра в дев'яносто дев'ятому році вів концерт на Майдані Незалежності, тобто Юра двадцять п'ять років без перебільшення в українському телевізорі, а культури і інтелекту якось ми так і не заробили, щоб сприймати творчість Юри з усім поклонінням, яке може бути.